Складне питання, тому що багато, багато забудовано торгівельними об'єктами, і е, всередині ринку то, то складно трішки розширити ці паркомісця, то будемо по периметру ринку працювати, щоб збільшити їх, щоб більше покупці могли заїхати сюди. Тому що маємо поруч там інший приватний ринок, на якому є велика облаштована паркувальна зона. Ну, тут десь ми відстаємо трішки від, від тої площі. В першу чергу, то, що, то, що я бачу, це можна зі сторони першого сектору, це від прута, у нас там є, було в двадцять другому, двадцять другому, здається, або в двадцять третьому році виділена була ділянка, яку треба облаштовувати. Так само у нас тут є так звана автостанція, восьмий сектор, де у нас велика територія. Колись вона планувалася під, повністю під автостанцію, але бачимо, що е, з автостанцією там маленька частинка, інша частина території, вона е, пустує. Ну, люди, багато людей не знають, що там можна заїхати і залишити свій автотранспорт на якийсь певний час. Е, тому, напевно, там будемо працювати над, так само з покриттям, з облаштуванням, щоб людям комфортно було туди потрапити.